Всім привіт! З вами WULFICH. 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 Всім привіт! З вами WULFICH. І я стартую з того самого місця, на якому закінчилася та минула серія. І в цій серії, я думаю, ми маємо відкрити той сундук, прокопатись в шахтах і, в принципі, багато чого інтересного зробити.
І всім привіт, з вами Kuzudrelka. І я теж продовжую не з того самого місця, а з
Трішки іншого.
трішки іншого. Ну і... Але я зараз почну з того, що я йду в іншу сторону шахти.
Я бачу, в яку ти сторону йдеш.
Так там же ж є інша сторона шахти, а не іменно мірки.
А.
Ладно, я зараз з'їм всі чіпси пельмешек.
Нащо?
Я знайшов Пінкі, Артем.
Що?
Пінкі знайшов.
Покажи.
Тобі достиження ж треба.
О, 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 о. Почекай, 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 почекай.
Ну, тікай. Чуєш?
А ну дожени її.
А тобі треба іменно цей, як його точніше, іменно її хвіст?
Мені треба її вбити.
А.
Щоб отримати достіження розової мілота. Або якось так.
Я біжу, я біжу.
Загрій її на себе і приведе ближче до шахти.
Ну тікаю.
Та вже вдар її. В неї багато хп, так що не бійся.
Ладно.
В неї, кстати, може золото випасти. Kuzudrelka.
Так, віддаєш золото мені, а потім ту використаємо.
Ні, розділяємо золото на двох. З неї пару штук падає.
Слушай, а ми тиску собі знайшов. Ого.
Де вона?
Ладно, мені тиску не
А, все. Все, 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 все. О, ого, подиви, як я її швидко зносю. І розовая мілота.
Не треба на так...
Так, все.
Не треба ачівку на таке?
Да, дай, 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 дай. Скинь, скинь, скинь. Все. Віддаю.
А що мені не дає? А, все, ладно.
Все, на тобі. На тобі золото, половину.
Два золота випало?
Да, два.
О, слизняки. А чо?
Все, пішов в шахту.
Ти коли копався в шахті, ти двох слизняків рубанув зверху. На записі потім покажу.
<laughs> Прикольно.
Такий, фу, прикинь. А не буду
Кстати, я вчора мав ще зняти реакцію на Назара Альбертовича, але вийшло в ролику Щукіча. Так що.
Тоже самої тематики. Про Альбертовича.
Ні, вертати чи ні, вийшов твій ролик.
І це вийшов ролик, що було, якби я став натуралом.
Ні, він раніше вийшов. Я його вдень дивився, а це ввечері було. Ну, коротше, подивимося, потім подать. А, воно ж все одно в один день покаже.
Ти не скільки довго життя, а не на завтра скинь. Ну, звичайно, ну, БД ну, типу анонімно.
В сенсі.
Ну, в своєму класі. А вдруг виживання.
Я нікому й не кажу.
А вдруг вони. А, ну як вони дізнаються?
Мені спочатку, щоб мій канал продовжався в
Ми пропустили сердечко жизни.
Де?
Бо ти збрив, опять же,
Це ти забирай.
чуєш? Ти, коротше, ти збрив боже, як це? Горшечок, а в горшечкові був факел. І, коротше, цей. Він світиться, коли випадає.
І що, і ти знайшов сердечко жизни?
Так. Так, я, коротше, спасаю нам жизнь і прикриваю ловушку ззаді.
Я забирав. Так.
Я ж говорю, ти забрав один сундук.
Це сердечко жизни ти собі забирай.
Все, кристал жизни.
Блін, в мене обмороження.
І у нас тепер в першій же серії по 140 хп. Помню, як ми вбивали першого не першого боса, а двох босів виживання. І у нас ще було 180 хп.
Ні.
Так, плюс ще хвилина, я
Так. Добре, поки Щукіч там буде купатися, я піду і построю домик. Так. А, стоп, треба скрафтити пічку. Так, крафтим. Блін, я ж кактуси добував. Я й забув. Я ж трошки кактусів подобував. Ти частинку броні і кірку скрафтив.
Так, а я знайшов золотішко.
Голдішку?
Такими темпами я вже зможу накрафтити собі золоте, але для цього треба буде дуже багато слитків золота.
Так, крафтим золоті слитки. І крафтим кірку. І крюк. Так, ще одна очівочка получена. А, ні, почекай, очівочка за крюк ще не получена. От тепер получена. Не треба зачепити, треба його надягти. Так, далі. Що ще скрафтити? Так. О, ще за молот очівку дають. Йо-йо. І плюс двоє очівки. Все. Дві очівки получені. Я пішов в другу сторону світу. Тепер у мене є молот і йо-йо. І крюк. Крюк кошка. О, персик!
Так, крюк кошка цей, аж два крюка.
Ні. А, ну да, воно так називається. Але по суті всі крюки — це крюки кошки. Бо кошка — це то, що іменно кінець, що чіпляється, якщо я не помиляюсь. А крюк кошка, кажеться, випадає з королеви слизнів. Хто не помне мене човно виживання? З Буває.
Скільки я себе вбив?
В смислі як?
Буде точно.
Ага. Все, буря пройшла.
І так.
Так, що?
Мабуть, Вульфік буде злий, коли я буду зривати весь світ.
Ні! Тільки не спавн!
Чому?
Не взривай спавн.
Я не буду зривати спавн, тому я прокопаюсь десь в іншому місці.
Не взривай весь світ. Нам ще треба битву строїтелей.
О, боже, помниш твого рідкого моба, який з точками стріляє? Він, походу, знов заспавнився в мене.
Вони, кстати, вважається рідким. Але за нього ачівку не дають. О, водяний сундук. Блін, зілько хила треба. Блін, зараз задихнусь. Ні. Ах.
Хочеш таке? Мені за все, за всі
О, я походу шахту знайшов.
горшечки, які я добув, не випав ні жоден раз.
Що?
Читерська палка.
Мені теж.
Вульфік, у мене є.
От що так рідко падають зельки чертовщини?
Єлька. У мене є дуже багато зілля возвращення.
О! Аксесуар.
Який?
Аксельбант чи як його? Ну якось так.
Такий дає мінімальну кількість баксів.
Так він скорості трошки дає.
Вау, це він класний.
Так його треба для крафту терабутіну.
Блін.
Ну, Щуки чув, як я ультанув.
Це було б ні.
<laughs> Хто понімає, про що я, той наркоман.
Гандон.
<laughs>
У нас на задньому фоні качають діти. Походу, я ж їх просто продаю.
Щукіч наркоман.
Який наркоман, це називається продажа.
Щоб ви розуміли, моя зарядка держиться на 1%.
Так вони бачать твій екран.
Так я не роблю таку, щоб мені показувалося мій зарядку.
А вдруг чуєш, це просто моя шизофренія, я десь зараз в дурці знаходжусь.
А ну що?
<laughs> А вдруг це сон, да.
Тоді як у мене? Друзяки, підпишіться на канал, будь ласка. Мені остався один підписчик і мені лишилось.
Щоб вернути Щукіча, підписуйтесь на канал Kuzudrelka, щоб вернувся Щукіч. Бігом!
Також на мене насміхався пользователь під назвою Ростік Ок.
Це хто?
Можу тобі потім показати. Раніше у нього було 200 підписників, зараз у нього 178. Мабуть, поняв, що зробив помилку насчет мого обсирання. Ведь він не знає, який він контент знімає, а я знаю.
А це хто? Ні, реально.
Настін двоюрідний брат.
Якої Насті?
Бурковський.
От дура.
Та це не вона видно.
Ні, я. Так він дура. Він.
Отвал руші.
О, я тільки що телефон від злості кинув собі на пальчик.
А у мене тут уже прокопана шахта. І дійсно біситься на розстоянні. <laughs> Взривав спавнер і бомбив.
Дуже сильно бомбив. Гарик, де ти? Так, Щукіч, ти де там? Ти десь піді мною.
Не треба говорити. А чому я опять не знаю?
А.
Твій робік прилетів. Твій робік прилетів вниз. Ти бачив?
Мотузка треба. І стілець.
Включай так.
Ні. Що, не поняв, для чого мені мотузка і стілець треба? <laughs> Осуждаю.
І так, давайте прокопуємося. Мені залишилося прокопати до глибину біому. Моя ціль.
Найти. Ціль, кстати, Щукіча, знайти костюм грибочка. Йоп!
У нього смисл вилетить ми спавн. Ого, так і неправильно собі вилетить. Ну, так нічого робити, він плаває просто.
Я до Щукіча хочу спуститись.
Так алло, надо.
<laughs>
Ти не поговоримо.
Вижив.
Боже, я не Я з нього випав 25 паличок.
З кого, зомбі? Чи як? На мене зомбі впав.
Валун! Валун, валун, по-любому я вижив. Доки не зрозуміло, я знайшов зомбі. Цей. Шукав проти нього, то мене його превратив в валун. А зараз мене валун. А поки я його вбив. А тепер мене він вбив.
Кому валуну?
Да, і мене успів вбити валун.
Щукич наркоман, він б'ється з валунами. Знаєте, враги Щукича — це валуни.
Валун
Ні! Я чую, як ти копаєшся. Щука! Привіт. У мене, кстати, золота кірка. Бо я мажорчик.
Так, друзі, давайте нашу я не буду відео. Чому ізумрудів ви просто стріли
Не знаю. Там шахта.
Де він тепер?
О, валун.
А як нам поспати валун?
Я пожертвую собою. А ну.
Ну, тут я вчила. Ну, а, там вода, Вульфик, там вода буде. Ти.
Ой. Все. Все, спокійно, я його знищив.
Ну там вода все одно.
Я лиш поняв.
Що? Де бот? Один бот.
Стоп, а у мене звук вообще записує? Зараз. Ні, записує. Я вже налякався. О, у мене зілько чертовщини. На мене черв'як напав. Своєю бронькою. Кинь палку. Давай, копай. Так быстріше буде.
Що я тут дивлюся? Тут я палку, ти факел.
Чесніше палку. Тому що Нікіта так сказав.
Опа.
Оппенгеймер.
О, ти.
О, рубіни! Залежа рубінів!
У мене
Скільки тут рубінів? Рубінчик 2, 3,
5 босів, і це вже намало.
7!
Мало! У мене пів інвентаря.
7!
Ого, у мене мало. Як мало, да?
Мало, мало. Так нам мішки не будуть випадати.
О? О. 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 Ну, як ти пішов до
Ти знаєш вообще, де я зараз?
Ого.
О, я теж 16 поверх.
О, у мене активний просто.
В смысле? Я ж деактивував кнопку. А мене зірка черточки.
Макар, ти цілий інвентар тепер.
Ах ти запупа.
Ладно, пошли нічого.
Сам ти тупий.
Як тобі
Ноус.
Ні.
А, вниз. Сам ти даун. Скажите, даун.
No.
Ну да.
Ой.
Вижив.
Ти тут був?
Зараз йду до мого трупа. Я нуб, ти труп. Вообще не понимаю. Ми золото!
А, ну да, можна.
Кстати, підписчики, напишіть, хто в якому класі вчиться.
О, небо.
О! Домик. О, скороходи! Хоч тобі їх віддам.
Я
А, окей, я їх не хочу. Я не хочу їх. Хочу, знаєте.
Блін, бос.
Сундук. І навіть без ловушки. І тут, а там була ця, ну, ще один сундук. І тут цей тризуб десь. Тобі дати?
Ні, мене тут не надо.
Ти можеш його, кстати, з зв'язочками лучше.
Він буде лучше, ніж цей.
Конечно.
Ну, я хочу цей, розумієш?
Кірка. Ну, ракету.
А в тебе що, такий?
Ну, ледяний.
А, то ж сказав би, я буду в тебе обичний. О, кубло пауків. Все, очівочка.
Лучше я злутав його.
Все, очівка є. Сундук. Хочеш, я тобі свій крюк віддам, бо в мене є новіший.
Лучше від вікна цей.
Да. Ні! Я його так швидко вбив.
Я манав туди йти. Та тут жила аметистів і сапфіру.
Так бери собі.
Пішли, я пішов далі.
А прикинь, тут два сундука. Трошки золота є. Два. Два штука.
А тебе скільки зараз золотої руди?
Золотої руди? Два штука.
У мене 70. А, ну, і не руди.
Ну, два штука.
2К?
Два! Просто два.
У мене 67.
А в мене золотих слитків три.
Бо.
Це я мажор. Ні! Я вийшов з висоти жорсткої.
Я бачу. А що ти є велика слівка?
Да, я в сундуках знайшов. Я ж кажу, мені два сундука попідряд попалось.
Я собі завжди потім копай.
Так, в мене немає ніяких аксесів.
О, все.
Що?
Ну, запись прекратив.
А це який максимум?
Максимум.
У мене взагалі нема максимуму.
Тебе немає максимума?
Нема! Я можу скільки хоч знімати.
А ще одне кубло пауків.
Ні, так я там був. Тільки що.
Де там, де я? Там, де...
А, ні. У мене взагалі там не іслідовано.
Ні,
Я через верх назад вернувся. Я геній.
а ти що валяєшся?
Ну, це, я думаю, цю серію можна назвати «Исследуем шахти».
Да, я тут сам більше пройдемо цій шахті зараз. Ну, щось знайти мені кого?
Як до тебе прокопатись?
Да.
А, я понял.
Не знаю, у мене тут все.
За териконами, там за полями.
<laughs> Там де...
А ти, кстати, бачив концерт на ГЕСі?
А, да, бачив.
Кстати, хто був на ГЕСі?
Вони не поймуть, що ти геть не.
Хто був на Дністровську? Пишіть в коментарях. І хто з якої області? Пишіть теж в коментарях.
Ми.
Наприклад, ми з Вінницької області.
О, боє, прикиньте!
З одного села. Ми найкращі друзі. Ну, не завжди, звісно. Кристал жизни ти пропустив.
Ну,
Тебе скільки хп?
У мене 170.
О, у мене так же. Я думаю, тобі віддавати. Ні-ні-ні, я тобі.
Було 140. І правильно цей 200 читав. Ну, типа 5 і 3, блін. Але зараз вони 5 і 2.
За териконами.
Ой, ми пробуємо записувати відео трохи раз, тому що нас вже задовбали цього.
Кстати, хто радий нашому возвращенню з Щукічем?
Я б його не буду колокольчик. А ти вийшов.
Я теж не надіявся вже на довбану колаборацію.
Як ти мене втопив?
Це не я.
А хто?
Це бомби.
Як ти втопив? Ти не сказав.
Я, кстати, до тебе зможу телепортнутися, якщо що.
А я ні. Нічого страшного.
Дати тобі життя чертовщини? На.
Да, дивись. А, все, а.
Віддавай. Ні.
Ти знову
Ні, все.
О, у мене карта.
Я з тобою.
Ні, воно не
Глибоченько.
Ай. О.
Уї. Погнали.
Сонце.
Почекай, а ну.
Грибний, грибний, грибний. Ти.
Та! Наш родний біом з Щукічем.
Нарешті ми в цій серії тут повернемося до грибного біому.
Ну, все чесно, серія исследуем шахти.
А давай зробимо революцію наших білих
Сміх.
Помните, нам було дуже лінь робити, ми просто одиничка і одиничка там була.
О! Я тобі кристал жизни знайшов.
Я маю свою сестру, яка дуже вміє робити красиві.
Може, прев'юшки?
Ну, да, ну вона мені робить.
У нас, в принципі, можуть бути однакові прев'юшки. Все-таки ж ми разом записуємо. О, крюк тобі дати. Я забув.
Да, мені
На. А я собі шовкопряд надягаю. Чи... А, ні, паутину відкачую.
О, я знайшов крюка.
Що, з крюком уже набагато удобніше?
Да.
А ну, і що там?
Ой, оболочка.
О, на кристал жизни.
У мене вже
Тут статуя. Тебе.
О, мені таке грибний ліс відкрив.
О, там, кстати, там внизу ще а там трошки лави є, там внизу ще грибний біом.
Я
Сюди не копайся, там тут лава. Копайся от тут. Ні, там кубло пауків здоровезне. Може, і тобі шовкопряд знайде. У мене, кстати, є не тільки бомби, а ще й ТНТ одне є. Кидаю.
Просто. Подиви. А, ти бачив?
Знаєш,
Не всіх. О, тепер всіх.
А у мене ще не бачить, мене Я дуже класний крюк.
О, ні, не всіх. О, ні. О, кристальчик жизни мені.
Знайшов сундучок з цим крюком. Ну що, прощай, крюк.
О. О, тут два сундука.
О, давай мені один, будь ласка.
Так ти вже відкрив один. Я другий відкрив.
А, боже,
Тут ще один крюк. Тут, походу.
Іл, іл, давай добуваємо його. Ми мене нас обогатитель.
У мене теж є обогатитель. В сундуку. Я його виклав. Ну, у мене типа там зверху на базі сундук.
А вам що, смішно, а я курю. Я жартую, я не курю. Я не курю.
Кстати.
Здорово. Да. І терарій, цю квадратну. Давай. А ти вже приїхав? Просто?